О, є. Тут.
А, вон там. Ми до вас.
Запізнилися.
Да.
Фактично, так.
Ну що ж, давайте знайомитися. Мене звати Анастасія, ваш екскурсовод. Звідки ви приїхали?
Запоріжжя.
Дуже приємно. І давайте ви ще скажете, як вас звати.
Дуже приємно, Денис.
Жора. Льоша.
Дуже приємно. І я запрошую вас на екскурсію по старому місту.
Скажіть, будь ласка, а у вас в старому місті робиться те саме, що і в новому?
Ну, що ви маєте на увазі?
Ну, це от все я маю на увазі.
Маєте на увазі сніг зимою?
Зрозуміло, пішли далі.
Там за каньйоном старе місто, а тут, в новому місті, ви можете побачити пам'ятник оленю, який нагадує історію про заснування нашого міста. Правда, моя подруга каже, що це пам'ятник її колишньому хлопцю.
Чекайте. Тут олень і там олень.
Він перебігає, поки ви відвертаєте голову. За легендою, саме олень привів під час полювання сюди князів Коріатовичів, які вирішили на цих скелях збудувати місто.
Тобто Кам'янець, місто Олень.
Що ви маєте на увазі?
Я був правий.
Давайте підемо на екскурсію.